Мир – це те, про що ми мріємо з лютого дві тисячі двадцять другого року, коли наш світ розколовся, коли земля здригнулася від грому, коли діти зі сльозами на очах благали про тишу, а батьки молилися, щоб зберегти своїх синів і дочок.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні настав мир після розпаду Радянського Союзу. А зараз ми розкажемо, як саме це сталося.
Серпневий путч, дев'ятнадцяте-двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Група радянських політичних та військових діячів спробували створити державний переворот, щоб зупинити реформи. Ініціатором був президент С Р С Р Михайло Горбачов. Проте цей переворот зазнав поразки, що призвело до послаблення центральної влади.
Проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Після невдалого путчу Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності України, що означало вихід України з С Р С Р та проголошення її суверенною державою.
Всеукраїнський референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На референдумі українці більшістю голосів підтримали незалежність своєї країни.
Після референдуму Україна офіційно стала незалежною державою, що стало важливим кроком до миру та стабільності. Розпад Радянського Союзу був юридично завершений двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли С Р С Р перестав існувати як держава, коли Україна стала одною із засновників Співдружності Незалежних Держав.
Після двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна почала своє нове життя незалежною державою. Перші роки були непростими, економіка занепадала, старі радянські системи руйнувалися, а нові лише починали створюватися. Людство переживало інфляцію, безробіття, брак ресурсів, але водночас почувало свободу, якої раніше не знало.
Україна поступово створювала власні державні інституції, ухвалювала нові закони, розробляла конституцію, шукаючи свій шлях між минулим і майбутнім. У дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності, країна зіткнулася з військовою агресією з боку Росії, але це лише зміцнило її рішучість йти європейським шляхом.
Незважаючи на всі труднощі, Україна не здавалася. Вона пережила кризи, провела реформи, обрала шлях до Європи і НАТО, відстоюючи свою свободу, гідність і право про мирне на мирне майбутнє. Країна змінювалась, дорослішала, але завжди залишалася незламною у своєму прагненні бути незалежною і вільною.
Але згодом настав час, коли все змінилося. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року люди прокинулися від звуків, що не належали цьому світу. Вибухи, сирени, стрімкі дзвінки. Все це злинуло в одне страшне слово – війна. Росія знову почала збройну агресію проти України.
Люди прокидалися в темряві, не розуміючи, чи це справді відбувається, чи це просто поганий сон, який скоро закінчиться. Але цього разу сон не хотів закінчуватись.
Вулиці міст наповнені панікою та тривогою, а обличчя людей безліччю запитань: що буде, чи будемо ми у безпеці, чи повернеться все так, як було раніше. Але відповіді не було, лише очікування на надії та дива.
Хтось швидко збирав речі, діти хапали свої улюблені іграшки, дорослі – документи та гроші. Ті, хто могли, виїжджали з міста, яке ще вчора було таким рідним, а хто залишився, ховались в підвалах та слухали важкий гуркіт над головами.
Усе, що було таким звичним і спокійним, перетворилося на поле бою. Зранку ніхто не думав про каву чи роботу, тільки про те, як врятуватися і допомогти тим, хто поруч.
Страх пронизає кожен куточок країни, але також підіймає хвилю єдності і незламної волі до боротьби. Люди, які вчора не знали один одного, сьогодні стали братами та сестрами.
Хтось став волонтером, хтось пішов до тероборони. Незнайомці допомагали незнайомцям всім, чим могли – водою, їжею, теплом.
День за днем українці боролися за своє життя і свободу, за свою землю, за право жити у мирі. У цьому хаосі і болі народилася надія.
Уявіть собі день, коли нарешті запанує мир. Над Україною знову сяє ясне сонце, і воно несе з собою відчуття спокою, радості та відновлення.
Дороги, які колись були зруйновані, тепер переповнені автомобілями, що повертаються до своїх рідних міст і сіл. Люди виходять із домівок і обнімають одне одного. Їхні очі сяють надією.
На кожному кроці чути дитячий сміх. Діти граються на зелених галявинах, ліплять замки з піску, ганяють м'яч по полю.
Міста та села поступово відновлюються та повертаються до життя. Ці будівлі, які стали символом трагедії, відновлюються людьми.
По вулицям ходять люди різного віку, усміхнені, у вишиванках, тримаючись за руки. Вони згадують часи, коли вірили у мир, навіть у найтемніші часи.
Але ми віримо, що скоро ця віра здійсниться. Українські родини повернуться до своїх домівок, пісні лунатимуть на майданах і площах, а серця наповняться гордістю за свою країну.
Села і міста знову процвітатимуть, українські школи та університети стануть осередками нових ідей і відкриттів, винаходи українських вчених захоплюватимуть світ, а культура і традиції стануть відомими в кожному куточку планети.
Але всі будуть пам'ятати, що дорога до цього моменту була нелегкою, що кожен день миру був заслужений важкою ціною – життям наших захисників.
І навіть цей важкий час Україна дивиться у світле майбутнє, де мир і процвітання йдуть пліч-опліч, і кожен українець знає, їхня сила у єдності, їхнє майбутнє у їхніх руках.
Мирне майбутнє України — це не просто мрія, це реальність, яку ми будуємо разом, день за днем, із вірою, любов'ю та невтомною працею. І в цьому майбутньому, де над Україною знову засяє ясне сонечко, кожен знайде своє місце, своє щастя, свою домівку.
Мир України в наших руках! Слава Україні!